Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми зібралися на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. В складі комісії є два представника. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, хто за? Одноголосно. Ну, прошу, що по питанню порядку денному.
Значить, до нас поступило звернення від приватного підприємства «Проект Буд». Значить, просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду приватному підприємству «Проект Буд» для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії на території Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області. Затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок за межами населеного пункту Миколаївської міської ради для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі. Значить, це стосується, значить, електричних опор. От. Є тут перелік, 53 опори. Значить, встановити 12% нормативної грошової оцінки я пропоную. Ну і терміном, значить, на 49 років. Зауважень не бачу до даного, значить, до даного звернення. Це, значить, знаходиться на території, ті опори електропередач знаходяться на території села Рудники. Ставлю на голосування. Хто за? За.
Одноголосно.
Одноголосно. Так, у нас наступне. Наступне, значить, поступила до нас заява від Турчин Оксани Михайлівни. Просить внести зміни в пункт 4 додатку до рішення 86-ї позачергової сесії 8-го скликання Миколаївської міської ради про розгляд, секундочку, щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Значить, Турчин Оксана Михайлівна має ряд, значить, ділянок сільськогосподарського призначення. Це є рілля і сіножаті. Значить, і в проєкті рішення попередньому, який ми, значить, приймали 22.10.25 року, допустили помилку стосовно площі. Значить, і робимо зараз поправку, значить, в пункті четвертому, значить, земельна ділянка буде становити площею 0,2723, значить, гектара. Ставлю на голосування. Хто за?
Так, наступна. Наступна до нас поступила заява. Заява від Дудича Ярослава Васильовича. Прошу затвердити проект.
Дудич?
Так, значить, це є село Гірське, вулиця Вільна, 26Б. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення площею, зараз я скажу якою. Так, площею 0,0260 га, кадастровий номер 0350, зміною виду цільового призначення для індивідуального садівництва, значить, було для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Вид використання для обслуговування магазину і споруд. Село Гірське, вулиця Вільна, ще раз, 4, 46А. Там є споруда, зауважень.
Адреса 46 Вільна. А, Вільна? Ні, 265.
Вулиця Вільна, 46А. Зауважень не бачу. А ну, секундочку, я ще подивлюся технічну документацію, що вона правильно сформована. Є нотаріальна заява зареєстрована. Щодо зміни цільового призначення. Витяг з реєстру речових прав є присутній. Технічна документація сформована. Зауважень не бачу. Секундочку.
Це
Мгм. Весь перелік необхідних документів є присутній. Технічна документація сформована правильно. Ставлю на голосування. Хто за? Все.
Голосно. Питання вичерпані, порядок денний завершений. Хто за те, щоб закінчити роботу комісії, голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую.
Дякую.